Старт відліку попереднього періоду роботи дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області 4 роки тому, на початку вересня 2021-го, і те, що сталося далі упродовж наступного періоду, наразі сприймається як сюрреалізм, що це відбувається не з нами і у вимірах іншого чийогось життя. Тоді ми будували плани і тішилися, що в чемпіонаті області восьми вікових категорій грають 220 команд. 20 пізніше стартували у подібному зимовому турнірі 11 на 11, паралельно з яким 94 з'ясовували звання про переможців і призерів у ході поєдинків на паркеті з футзалу. Наш регіон виступив ініціатором і запропонував розробити на теренах держави єдиний регламент чемпіонату України серед дитячих і юнацьких команд низки вікових категорій. Втім, все було практично вмить безжалісно і немилосердно перекреслено трагічного для всіх нас дня 24 лютого 2022 року звірячим і нелюдським вторгненням Росії, яка розпочала війну проти України. Вона кардинально змінила життя мільйонів людей, знищила велику частину інфраструктури, розірвала сім'ї, шок, ступор. Звісно, вже було не до футболу, довелося згортати і закривати програми і все, що планували раніше, але навіть у подібних умовах потрібно було жити, бо саме в таких обставинах народжується не просто спорт, але і футбольна війна. Боротьба не лише за м'яч, але і за свободу. Ми не залишилися осторонь лиха національного масштабу і майже відразу у складі Асоціації футболу Дніпропетровської області стали активними учасниками волонтерської діяльності, надаючи посильну підтримку усім, кому вона була необхідна, від армії до юних прихильників гри, мільйонів та їхніх батьків, чим давали зрозуміти, що їх не забули, а улюблений футбол та люди від нього мають сприяти їм психологічно і матеріально, допомагати справлятися зі стресом, вселяти впевненість. Варто відзначити співпрацю з Всеукраїнською фундацією «Захист прав дітей», з гуманітаркою якої прийшли їм на виручку також. А на початку літа 22-го організували і провели перший, а згодом і другий благодійні турніри на підтримку Збройних сил України, за підсумками яких вдалося зібрати і перерахувати на потреби військових 70 тисяч гривень. Трохи оговтавшись, у середині листопада стартував Кубок дитячо-юнацької футбольної ліги України сезону 2022-2023 років, який став першим в історії країни, що проходив у реаліях воєнного стану. Ми підтримали 27 команд, що вийшли на старт, та допомогли у проведенні змагань у нашому регіоні. Загалом у той період у різноманітних турнірах, чемпіонатах Дніпра і області з футзалу, серед яких знову ж таки і благодійні, взяли участь понад 100 колективів, де головним досягненням було не стільки визначення чемпіона, скільки сам факт проведення змагань, що символізувало нашу незламність і віру у перемогу.
Трохи веселіше пішли справи у 2023 році. В чемпіонаті дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області зіграли 205 команд. Було поновлено традиційні змагання «Дніпро Саммер». У Кубку ДЮФЛ України від регіону взяв участь 21 колектив, де серед 16-річних переможцем став УФК «Кривбас Дніпро» тренер Андрій Пісний. На рік молодші їхні одноклубники з вікової категорії Ю-15, підопічні Євгена Прошенка, завоювали срібні нагороди. Паралельно, враховуючи реалії війни, яка поруч, ми розпочали реалізацію міжнародного проекту Spirit of Soccer Ukraine, який покликаний донести до дітей рятівні правила навчання загрозам, що походять від вибухонебезпечних боєприпасів, а також впровадження навичок надання першої психологічної допомоги дітям та іншим цивільним особам, що перебувають у групі ризику. Окрім того, важливим завданням програми є спонукання дітей з постраждалих від війни регіонів до продовження занять спортом, стабілізація їхнього емоційно-психологічного стану та соціальна інтеграція потерпілих від протипіхотних мін осіб і людей з обмеженими можливостями. Майже у звичному режимі розпочався сезон 2023-2024 років. На старт чемпіонату області вийшло 268 команд, ще 177 зіграли у зимових змаганнях чемпіонатів Дніпра і області з футзалу. В дитячо-юнацькій футбольній лізі України стартували 13 клубів загальною кількістю 41 команда п'яти вікових категорій. Серед них найуспішніше виступили 17-річні вихованці тренера Сергія Гвоздевича з дитячо-юнацької спортивної школи футбольної академії Криворізького Кривбасу, які стали бронзовими призерами турніру. Ще п'ятірка колективів цього одноіменного клубу, щоправда, різних навчальних закладів і вікових категорій, фінішували четвертими. Перша ДЮСШ Кривбасу 84 та квартет команд училища фізичної культури з Дніпра. У турнірі Кубка України Ю-16 зіграли 7 колективів. Куди успішнішим був наступний сезон 2024-2025 років, у ході якого наш регіон був представлений 12 клубами, загальною кількістю 39 команд п'яти вікових категорій. В еліт-лізі срібним призером серед 15-річних стала Криворізька дитячо-юнацька спортивна футбольна академія «Кривбас» тренера Сергія Чудака. На рік старший інший колектив цього навчального закладу наставника Юрія Мункана у фінальному турнірі фінішував четвертим. Команда 15-річних сьомої Дніпровської ДЮСШ «Океан», якою опікуються Валерій Рикашов і Дмитро Трикоз, завоювала срібні медалі серед ровесників у першій лізі. Зрештою, справжній прорив футболу Дніпропетровщини стався у першому національному турнірі Кубка регіонів Української асоціації футболу, де колектив Ю-13 училища фізичної культури «Кривбас Дніпро» Тренера Євгена Прошенка відразу став переможцем, після чого на знак подяки і нагороди він разом з підопічними відвідали тренувальну базу збірної Франції у Клерфонтене. Того сезону у Кубку дитячо-юнацької футбольної ліги України Ю-16 зіграли 16 команд. У чемпіонаті області взяли участь 268 колективів, 365 боролися за медалі у ході зимових чемпіонатів Дніпра і області з футзалу. У поточному сезоні дитячо-юнацька футбольна ліга України нараховує представництво 12 клубів нашого регіону, 42 команди, 5 вікових категорій, 255 команд з'ясовують, хто сильніший на теренах регіону. Окрім змагальної складової, діяльність дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області була наповнена великою низкою інших звершень і досягнень, серед яких фестивалів футболу у межах всеукраїнського соціально-спортивного проекту «Відкриті уроки футболу», які були організовані Асоціацією футболу Дніпропетровської області за підтримки УЄФА під егідою Української асоціації. В них, окрім учнів різних шкіл міста та регіону, беруть участь діти внутрішньо переміщених осіб з Харківської, Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей. Їхня мета, щоб за допомогою різноманітних веселих ігор та естафет, використовуючи м'ячі, обручі, конуси, палиці, скакалки та канати, у ході занять дітвора мала змогу освоїти елементи техніки гри у футбол та пізнати його масову філософію, радість від гри замість результату за всяку ціну. Крім того, всі отримали цінні знання від кваліфікованих фахівців з безпеки в умовах війни, а також про зміцнення і виховання здорового способу життя, що таке імунітет і правильне харчування та інше. Велетенським прогресом, якщо не проривом у виховній роботі з юними футболістами, стала практика відвідин музею олімпійської слави Дніпропетровщини, які організовуються спільно з відділенням Національного олімпійського комітету України в області. І сьогодні ми не без гордості можемо пишатися тим, що наша малеча, окрім Мессі і Кріштіану Роналду, добре освідомлена з історією дніпропетровського футболу і добре знає, хто такі Дем'яненко, Протасов, Довбик. І більше того, з олімпійським чемпіоном Олексієм Чередником, який сам декілька разів виступав у якості гіда, вони познайомилися особисто. Можна ще довго перераховувати зроблене, тім, куди більше нас хвилює, що потрібно зробити завтра. Зрештою, ми знаємо, що і як. Війна не поставила на паузу гру мільйонів держави, вона лише змінила її обличчя. Вітчизняний футбол продовжує жити, а кожен матч – це жест спротиву, спосіб показати світові, що Україна живе, і ми докладемо усіх зусиль, щоб футбол і надалі залишався для наших дітей улюбленою грою і фізичною активністю для зміцнення м'язів, розвивав координацію і командний дух, увагу, стратегічне мислення, підтримував у цей важкий час емоційний стан і давав зрозуміти, що всі вони частина спільноти великої держави України, її майбутнє. І саме заради дітей і віри в те, що їм буде жити легше і краще, ми будемо працювати далі.